Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Я дуже-дуже рада, що вам сподобалось моє відео з розповіддю про чудову жінку та видатну в'язальницю Елізабет Циммерман. Проте у вас виникло питання, що то за такий чудернацький метод в'язання жакарду від місіс Циммерман і чого вона в'язала його двома способами і всіх цьому навчала. По-перше, скажу, що я почала в'язати шапку саме для цього відео жаккардом. Це моя перша робота з жаккардом. Я раніше його не любила, поки не прочитала книгу «В'язання без сліз» місіс Циммерман. Тепер я вже знаю, що я можу подолати жаккарди, і це не важко зробити, а все завдяки цьому методу. Отже, переходимо до справи. Зараз я вам покажу, в чому ж різниця між континентальним та англійським способом в'язання. Багато в'язальниць зараз переходять на англійський спосіб в'язання, тому що битує зараз існує в інтернеті так, такий міф, інакше не скажеш, що пов'язані англійським способом петельки ідеальні, найкращі, краще просто не буває. Але сама місіс Циммерман стверджує в своїй книзі, що ніякої різниці між петельками, пов'язаними континентальним або англійським способом, не існує. Це залежить лише від майстерності та охайності самої майстрині. Так, друзі, переходимо до справи. Континентальний або німецький спосіб – це той спосіб в'язання, яким в'яжуть багато з вас, хто зараз мене дивиться. Звичайно, ми тримаємо ось ниточку робочу в лівій руці. Постійно, так? І зараз я просто зроблю лицьову петельку. Ось він, ось континентальний або німецький спосіб в'язання, як його називала місіс Циммерман. І як він взагалі-то відомий по всьому світі. А тепер мені за малюнком потрібно зробити світло-сірою ниточкою п'ять петельок. Їх я буду робити англійським способом. Тобто зараз я введу спицю, правою рукою накину нитку та зроблю петельку. Ну ось, цей видатний англійський спосіб.
Спиця, накидаю нитку і пров'язую. Ввожу спицю, накидаю нитку і пров'язую. Ось. Бачите? Різниці між петельками взагалі, взагалі немає. Тоді ви мене спитаєте, а нащо це взагалі-то робити? Нащо такі складнощі? Так, чотири і п'ята петелька. А я вам зараз відповім. Нащо? Тепер ось мої п'ять, наступна буде темно-сіра. Темно-сірою ниткою я в'яжу візерунок. Світло-сіра нитка – це для фону в'язання. І ми постійно їх тримаємо в різних руках. Завдяки цьому, по-перше, якимось дивом полотно не так дуже стягується, як якщо б ви тримали нитки або на одному пальці, як то буває роблять, і попеременно, почергово, вибачте, беруть одну або іншу ниточку спицею. Або взагалі відкладають нитку, пров'язали сірим, опустили, взяли іншу, пров'язали світлим, знову і отак чергують. Це довго і це доволі стягує в'язання. Особливо от, ось такий метод, коли на одному пальці тримають обидві ниточки і почергово беруть ниточку. Це взагалі дуже стягує в'язання і требує великої уважності та практики. І тому я так пробувала в'язати, та це, ну, це трошки швидше, ніж просто опустила нитку, взяла нитку, опустила нитку. Трошки швидше, але стягую більше. Ну і що я вам можу сказати? Ну, це, це нудно, і мені не сподобалось. Коли я перше спробувала жаккард, мені було нудно. При методі Елізабет ми тримаємо ниточки в різних руках. Цю накидуємо постійно, а цю візерунку тримаємо постійно тут. Чомусь не так стягується. Ну, я не знаю чому. Ну, якось воно краще виходить. А, ну, особливо, коли трошки вже звикнеш. Ось тут у мене трошки таки було стягнуте. А потім я вже приноровилася і далі пішло вже, вже краще пішло. Ще один плюс, крім того, що не так стягується, крім того, що зручніше в'язати. Насамперед, як потренуєтесь, то буде дійсно зручно. Мені одного дня вистачило, щоб наловчитися і звикнути до, до цього англійського способу, нічого складного. Ниточки ви, ви Звернули увагу, що мої ниточки не переплутались. Ще один великий недолік жакарду, в'язання в техніці жакарду, якщо клубки разом, вони постійно перекручуються. Ти перекидуєш нитки, береш одну, другу, або опускаєш, підіймаєш нитку. Вони постійно плутаються. Нитки робочі між собою перекручуються. І це дуже бісить, ну взагалі-то мене дуже бісить, постійно треба розплутувати. А тут не треба. Ви як взяли в'язати, ось так одна нитка у вас буде з однієї сторони, а інша з іншої. Я навмисно ось так їх розложила, і ви можете бачити, вони дійсно не плутаються між собою. Клубочки спокійно лежать. У мене клубочки, я вам їх показувала, розпустила светр, і з них і в'яжу. А якщо моточки, і ви візьмете нитку з середини моточки, то взагалі ваші моточки з місця не зрушаться. Буде дуже-дуже дуже зручно в'язати. Отже, ще раз я вам покажу. Ще раз я вам покажу. По візеруночку в мене зараз буде темна сіра. Тепер знов світла. Ось так. Темна сіра. Знов світла. Темна сіра. І знов світла. Ну ось, друзі. Все, все дуже просто. Як звикнеш, то і в'язання вже однієї щільності виходить, а після прання то взагалі буде дуже-дуже гарно. Все, всі петельки стануть на свої місця і все буде дуже гарно. Ось такий спосіб від Елізабет Циммерман. Дуже практично, дуже економить час, а ще у вас є змога навчитись чому-то взагалі новому і полюбити нарешті жаккард, як полюбила його я. Зараз я в захваті від цієї роботи і буду ще в'язати в цій техніці. Є ще, ще один нюанс. Елізабет Циммерман в своїй книзі наполягала, що найкраще в'язати жакарди саме в кругову на кругових спицях. На прямих це незручно. І вчора, перед тим, як почати в'язати цю шапку, я спробувала цей метод на прямих спицях. Мені не сподобалось, друзі. Взагалі не сподобалось. Коли ти в'яжеш по колу, то лицьова сторона, візерунок завжди у тебе перед очима. В'язати дуже легко, менше шансів помилитися в чергуванні кольорів, ниточок, петельок, от оцього всього візеруночку.
Набагато простіше в'язати. Коли ж ти в'яжеш на прямих спицях, то в'язав, хто пробував, той знає, треба перегортати в'язання, та де, тоді у тебе перед очима будуть ось ці протяжки. І вже складніше слідкувати за візерунком. Цей метод безшовного в'язання на кругових спицях дуже-дуже простим, доступним і улюбленим робить спосіб в'язання жаккардом. Ось, друзі, що я хотіла вам розповісти. Якщо у вас є питання і щось ще не зрозуміло, будь ласочка, пишіть мені в коментарях, я завжди рада вам відповісти і завжди вдячна вам за ваші коментарі, лайки та підписки. Тож, друзі, якщо вам сподобалось, залиште мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато і багато чого цікавого. Я завжди стараюсь вас чимось здивувати. І, схоже, в мене виходить. <laughs> Щиро дякую вам, друзі, ще раз щиро дякую за перегляд. Бажаю вам чудового настрою, мирного неба над головою, злагоди та всього-всього самого найкращого. До наступної зустрічі, любі друзі!